Чемпіонат Європи з кікбоксингу серед студентів об'єднав провідних спортсменів з різних куточків світу. У складі збірної України і криворізькі бійці.
Їздили ми на чемпіонат Європи серед студентів вищих навчальних закладів. Змагання відбувались у Хорватії, місто Загреб. От, ці змагання проходили вже не перший раз, і туди були включені розділ саме кікбоксинг ВАКО, розділ К один.
За плечима Аміля Мехтієва багато призових місць як на рівні країни, так і на міжнародних змаганнях. Ці для нього тріумфальні.
В моїй ваговій категорії були і венгри, і представники Турції, і представники Хорватії, представники е, Франції та Австрії. Перший свій поєдинок я провів е, з представником з Австрії. Е, Був такий е, напружений бій, та після першого раунду тренер мені дав гарні настанови, після чого я і переміг цей бій. Другий свій поєдинок я провів з представником Турції. Дуже потужний бій був, там мені були аплодисменти з всього залу, та я переміг його з рахунком три нуль.
У фіналі зустрівся з таким з принциповим суперником, тому що минулого року наш лідер нашої команди, лідер збірної команди України, це Ростислав Герасименко, минулого року поступився саме цьому турку. Але цього року ми взяли реванш і показали, що ми знаходимося на тому рівні, який заслуговує поваги.
Аміль ділиться, відчув потужну підтримку земляків та прагнув перемоги для України.
Чув, як за мене вболівали мої рідні, як всі мене підтримували до цього поєдинку, і я просто не мав права програвати. Мене дуже змотивував мій тренер. Я вийшов, зробив своє діло та переміг його.
Ще один барсівець Єгор Яровий став призером і взяв бронзу змагань. Попереду у криворізьких спортсменів чемпіонат Європи серед юніорів та чемпіонат світу серед дорослих. Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день.